Привіт! Я чемпіонка України з українського бойового мистецтва СПАС та випускниця Е П Ф К. А зараз я продовжую навчання в З Н У на спеціальності фізичне виховання та працюю тренером в спортивній секції українського рукопашу СПАС. Вже працюючи, я розумію, наскільки багато крутих знань нам дали в коледжі, особливо базових. У коледжі нам викладали багато-багато різних дисциплін, які були орієнтовані на те, щоб ми е, могли тренувати дітей з різних видів спорту. Вже як тренер я використовую завжди ці знання, пропоную іншим використати рухові дії з різних видів спорту, бо вони є основними. Тому саме коледж дає можливості для практичної самореалізації.
Вітаю! Я студентка першого курсу. Моїм особистим досягненням є те, що я член збірної команди України з художньої гімнастики. Незважаючи на війну, у нашій федерації проводиться багато зборів та змагань, тому я не завжди можу відвідувати заняття. Проте, завдяки тому, що в Е П Ф К є система електронного навчання Moodle, я встигаю поєднувати і навчання, і збори. Насправді це дуже зручно – навчатися та користуватися цією системою. Легко подивитися, що виконано, а що ні, які терміни складання завдань. Я впевнена, що поєднувати спорт і навчання у коледжі насправді легко.
Привіт, вступнику! Знаю, зараз тебе роздирають сумніви з приводу, чи залишатися мені у школі, чи вступати до коледжу. Мені знайоме це відчуття. Ще не так давно я теж вагався. Але повір мені, вже з перших днів навчання ти зрозумієш, що Е П Ф К – це те місце, де ти отримаєш якісну освіту, знайдеш нових друзів, ознайомишся із цікавими предметами.
А моїм найбільшим страхом було дистанційне навчання. І зараз я з певністю можу сказати, що в Е П Ф К налагоджена система очного, дистанційного та навіть асинхронного навчання, що я не мала ніяких проблем зі складанням завдань, розумінням навчального матеріалу, а додаткові консультації викладачів допомогли зрозуміти весь навчальний матеріал.
А зараз, поки ніхто не чує, я скажу вам правду. Тут настільки класно, що я не хочу закінчувати.
Привіт! Я випускник найкращого коледжу спеціальності фізична культура і спорт. Зараз я працюю вчителем фізичної культури в одній з найкращих шкіл України. Саме практичні навички, здобуті у коледжі, допомагають мені у роботі з, зі здобувачами освіти. Дуже круто, що в Е П Ф К настільки різноманітні види практичних занять, які допомагають підготувати майбутнього фахівця з фізичного виховання.
Такі як рухливі та спортивні ігри, гімнастика, легка атлетика, плавання, атлетизм та навіть масаж. І це далеко не повний перелік. У своїй роботі я покладаюся на знання, здобуті у процесі навчання в коледжі. І досвід доводить, навчання у коледжі – це та базова сходинка, яка дає старт професійній діяльності майбутнього педагога.